Вітаю! В етері ТВА «Теми дня». Інформаційний випуск новин на телеканалі ТВА. У студії Тетяна Дубіцька. Отож, пропонуємо вашій увазі найважливіше за сьогодні. У ніч на чотирнадцяте травня Росія випустила по території України балістичну ракету «Іскандер» та сто сорок п'ять ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. вісімдесят ударних дронів було збито силами оборони України на сході, заході та в центрі країни. сорок два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Так, на Харківщині ворог застосував проти мирних жителів керовані авіабомби, БПЛА та еф пі ві-дрони. У результаті загинуло двоє людей, ще десять осіб було поранено. Пошкоджень зазнали приватні будинки, господарські споруди, сільгосптехніка та автівки. Тим часом на Дніпропетровщині внаслідок російських атак дронами та артилерією постраждало двоє людей. Було пошкоджено будівлю комунального підприємства, інфраструктуру, багатоповерхівки, супермаркет та приватні будинки. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним відважним захисником. Молодшому лейтенантові Роману Римлянському, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, віддали останню шану у селі Білоусівка. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Важлива подія для духовного життя Буковини та всієї Православної церкви України. Священний синод П Ц У ухвалив рішення про відкриття у Чернівцях нового вищого духовного навчального закладу. Так, синод розглянув відповідне прохання єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста та рапорт управління духовної освіти П Ц У і благословив реформування Чернівецького єпархіального духовного училища у семінарію. Новому навчальному закладу присвоєно ім'я видатного буковинського ієрарха дев'ятнадцятого століття митрополита Євгенія Гакмана. Також синод затвердив статут семінарії та призначив виконувачем обов'язків її першого ректора, преосвященного єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста.
Відомо, що навчально-освітня діяльність семінарії розпочнеться вже з вересня цього року, а вступна кампанія та набір студентів стартує вже влітку. Детальні правила вступу, перелік документів та умови навчання обіцяють оприлюднити найближчим часом на офіційному сайті єпархії. Про підсумки роботи з протидії корупційним проявам протягом дві тисячі двадцять п'ятого року розповіли журналістам у тридцять першому прикордонному загоні. Під час заходу представники командування Чернівецького прикордонного загону оприлюднили статистику виявлених порушень, окреслили основні виклики в боротьбі з корупцією на кордоні, а також розповіли про впроваджені профілактичні та дисциплінарні заходи. Учасники наголосили на важливості прозорості, внутрішнього контролю та посилення доброчесності у лавах прикордонників. Отож, усі деталі далі у випуску.
До такої, тобто десь негайно своєму безпосередньому керівнику, і все було б зовсім по-іншому.
Пропонують чималі суми за сприяння у вирішенні різноманітних питань. Щороку прикордонники фіксують спроби впливу на військовослужбовців через пропозиції неправомірної вигоди.
На даному етапі мова життя
Суми варіюються залежно від питання, яке просять порішати. Чернівецькі прикордонники прозвітували про результати антикорупційної діяльності тридцять першого прикордонного загону.
Ми, наприклад, відмовити у пропуску людині. Так, поширюючи знання законодавства, ми провели численні навчальні заходи, які охопили увесь персонал прикордонного загону у форматі тренінгів, обговорень і вивчення норм законодавства, ефективність яких підтверджена підсумковими опитуваннями. Більше вісімдесяти одного відсотка опитаних військовослужбовців отримали вісім і сім балів з можливих десяти у знанні законодавства з антикорупційних питань. Але що важливіше, дев'яносто два відсотки опитаних готові повідомити про корупцію, якщо такі випадки стануть їм відомі.
Керівник підрозділу переконаний, найбільше досягнення – це не цифри, а закладення міцного фундаменту у культуру доброчесності серед військовослужбовців прикордонного загону, де нетерпимість до хабарів – не формальність, а нова внутрішня норма поведінки.
У нас велика кількість персоналу затриманих ну, скажімо так, за останні двадцять в різних прикордонних загонах. Тобто десь постійно проводиться військовослужбовців за те, що бізнес.
Цифри, однак, говорять самі за себе.
Були випадки, які мали місце в минулому
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося п'ятнадцять випадків відмови від неправомірної вигоди з загальним розміром більше ста тридцяти чотирьох тисяч гривень.
інструктажі щодо недопущення
За доброчесність військовослужбовці були заохочені на суму чотирнадцять тисяч гривень.
військовослужбовців вручено підозру.
Утім, є і винятки.
Завдяки пильності персоналу, своєчасним заходам з запобігання корупції і взаємодії з іншими правоохоронними органами у дві тисячі двадцять п'ятому році було виявлено ряд військовослужбовців, які були втягнуті у протиправну діяльність, пов'язану в першу чергу з сприянням незаконному перетину державного кордону громадянами. Усі справи перебувають в процесі судових розглядів. За судовою практикою зазвичай у всіх випадках виноситься Обвинувальні вироки з різними ступенями відповідальності.
За останні п'ять років зафіксовано двадцять чотири випадки втягування військовослужбовців у протиправну діяльність. З початком повномасштабної війни більшість – це спроби незаконного перетину кордону громадянами України, які, аби уникнути мобілізації, намагаються виїхати за кордон незаконно.
Колосальна кількість молодих людей намагаються це зробити і намагаються це зробити щодня. В більшості випадків і нам вдається припинити ту протиправну діяльність і затримати. Але бувають випадки, коли є і затримання суміжньою стороною. Як нам відомо, суміжня сторона не передає зворотньо українській стороні затриманих громадян України.
Серед службовців, які піддалися впливу, жоден із них не уникнув відповідальності.
В усіх випадках приймаються обвинувальні вироки відносно вказаних військовослужбовців. Це може бути штрафні санкції, це може бути позбавлення волі, це може бути інші, інші вироки судів. В усіх випадках військовослужбовці не уникають відповідальності.
Запобіганню порушенням передують чіткі інструктажі.
З кожним ми проводимо вступний інструктаж, в ході яких доводимо алгоритм дій, як повинен діяти військовослужбовець в тих чи інших ситуаціях, що дозволяється робити, що заборонено робити, яким чином він повинен діяти, якщо до нього відбулася, скажімо так, пропозиція, протиправна пропозиція щодо здійснення протиправної діяльності.
Чернівецький прикордонний загін і надалі планує працювати на випередження, зосереджуючись на превентивній роботі, збереженні довіри у колективі та підвищенні обізнаності.
Що стосується підходів протиправних регіональних управлінь. Державної прикордонної служби не тільки в нашому загоні, з іншими правоохоронними органами.
У підсумку командування закликає громадян бути активними та повідомляти про корупційні прояви через єдиний портал викривачів.
З кожним ми проводимо вступний інструктаж. Буде прийнято рішення, ще поки на даному, на даному етапі.
Аліна Рябко, Юлія Яськова, Теми дня ТВА.
Рятують не лише людей. Минулої доби, тринадцятого травня, працівники Де Ес Ен Ес визволили двох чотирилапих. Так у місті Хотин собака впав у люк комунікаційних мереж. Про це рятувальників повідомили місцеві жителі. Прибувши на місце події, черговий караул дістав переляканого носика цілим і неушкодженим. Окрім того, у біду потрапив ще один чотирилапий, цього разу у Чернівцях. Собака впав у тунель з підземними комунікаціями, але самостійно вибратися звідти так і не зміг. Для того, аби врятувати вуханя, працівники Де Ес Ен Ес використали спецобладнання, спустилися на глибину два з половиною метри та підняли песика на поверхню. Обійшлося без травм.
Наразі чотирилапі друзі у безпеці. Через засніжені Буковинські Карпати до Румунії двоє порушників кордону намагалися дістатися сусідньої країни, незважаючи на зовсім нетравневу погоду. Так, на ділянці відділу Фальків Чернівецького загону фотопастка зафіксувала рух двох чоловіків у бік державного рубежу. Порушників затримали, коли ті вирішили перепочити і розклали для цього намет. Ними виявилися жителі Дніпропетровської області двадцяти семи та двадцяти восьми років. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Аварії на Буковині. Внаслідок перекидання автомобіля постраждало двоє пасажирів. Так, учора, тринадцятого травня, в селі Чортория тридцятидворічний водій машини «Мерседес-Бенц», мешканець села Карапчів, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини дороги. У подальшому автівка перекинулася. У результаті дорожньо-транспортної пригоди отримали травми двоє пасажирів транспортного засобу віком тридцяти двох та тридцяти чотирьох років. Медики госпіталізували постраждалих до лікарні. Транспортний засіб вилучено. Триває досудове розслідування. Золото, срібло і бронза. Буковинські каратисти і каратистки повернулися із шістдесятого чемпіонату Європи, який відбувся у Вірменії. Які здобутки привезли в Україну та детальніше про самі змагання розповімо далі у нашому сюжеті.
Українська збірна повернулася із чемпіонату Європи з карате і на грудях привезли п'ять нагород – одну золоту, дві срібних та дві бронзові медалі. За словами тренера буковинських спортсменів, цей ювілейний чемпіонат був організований на найвищому рівні.
Це був ювілейний шістдесятий чемпіонат Європи в Арменії, більш ніж п'ятдесят країн, більш ніж п'ятсот двадцять учасників, потужний дуже турнір. Відбуватись в Марокко, в Рабаті.
Олександр Пікулін відзначив як особливу підтримку українських каратистів з боку інших учасників, так і загальну напруженість під час турніру.
Дуже цікавий івент, це останній прем'єр. Цікаво, що організатором цього турніру є королівська сім'я, вона опікується карате. Перше, що впало в очі, це неймовірна підтримка вірменських спортсменів та те, що Вірменія дуже підтримує саме спортсменів з країни-агресора. Це відчувалось в кожному поєдинку. Насправді виступи із-за цих обставин були дуже е, важкі, тому що ми, у нас було і у Юлі Палашевської була відміна, і вже медалі, яку вона здобула, Мені здається, це більш політичним шляхом. Насправді весь час був дуже великий тиск на нас. Під час виконання гімну, коли Олександра Шолохова здобула золото, дуже багато людей навіть не підіймались. Це важливо, щоб зробити гарний результат на даному турнірі.
Тим не менш, тренер зауважив приємність і важливість двох перемог над росіянами-учасниками турніру.
В Марокко, в Рабаті. Дуже цікавий рівень. Це дуже приємно, що наші спортсмени, Дар'я Булай в четвертьфіналі перемогла спортсменку з країни-агресора, а потім Валерій Чоботар вибив капітана їхньої збірної в полуфіналі і вийшов тим самим в фінал.
Незважаючи на деякі неприємні ситуації, наші каратисти здобули приголомшливий результат, каже тренер Олександр Пікулін.
Цікаво, що організатором цього турніру є королівська сім'я. У нас золото, два срібла і дві бронзи. Це набагато краще, ніж було на минулому чемпіонаті Європи. Це завдяки командній роботі, це завдяки і президенту Федерації Івану Дячуку, і головному тренеру Миколі Сороковському, і Куртан Тетяні, нашому лікарю. Це все командна робота.
Олександра Шолохова, чемпіонка Європи, каже, що тільки звикає до нового статусу, з яким повернулась в Україну.
Враження в мене, якщо чесно, вже другий день я тільки почала розуміти цінність цієї медалі, тому що дуже багато уваги і за що я, чим я дуже тішусь.
Чемпіонка ділиться, що відчуває прихильне ставлення як від медіа, так і від карате-спільноти.
Дуже багато уваги від СМІ та взагалі від нашої федерації, від спортсменів з України, інших країн, і всі вітають, всі дуже радіють. Тому що карате – це як велика сім'я, і всі завжди одне за одного раді.
Олександра Шолохова розповіла, що підготовка до змагань була інтенсивною, але не важкою, адже вони як спортсмени повинні завжди бути у формі, тому тренування відбуваються регулярно.
В нас підготовка, мені здається, постійно <laughs> до якихось змагань, тому що у нас дуже щільний графік, і е, ми готувалися спочатку до одних змагань там в Каїрі, е, одразу з них приїхали на, е, до тренувального табору в Конча-Заспу, там вже тренувалися е, саме до чемпіонату Європи, готувалися.
Віце-чемпіон і за сумісництвом капітан національної збірної Валерій Чоботар поділився своїми враженнями від запеклих змагань.
Я в збірні більше десяти років, тому це не перший мій такий е, турнір, але це найвища нагорода з чемпіонату Європи, яку я привозив. Е, і ще не максимальна, але надіюсь, що наступний рік вже буде максимальна.
Чернівецький каратист розповів, що з багатьма суперниками, яких він зустрів на бойовій арені цьогоріч, неодноразово і до того випадало бути спаринг-партнерами.
Так, тут зібралися всі топові атлети, вони, в принципі, приймають участь і на Кубках світу. З усіма з ними я вже бився, тому я знав всіх їх, і вони мене дуже добре знають, тому що Е, ще раз повторюся, на цій арені вже дуже довго.
Натомість для цьогорічної віце-чемпіонки Дарії Булай це навпаки більш новий досвід у дорослій лізі.
Ну, саме цей дорослий чемпіонат Європи для мене проходив вперше, тому що мені е, місяць назад виповнилось вісімнадцять років, і я по рейтингу відібралася до національної збірної і е, дебютувала на цьому чемпіонаті Європи.
Буковинка розповіла, що пройти в дорослу лігу для неї було неважко, адже вона вже до відбору мала високий світовий рейтинг, тому, відповідно, і в наступному чемпіонаті дівчина швидше всього також братиме участь.
Ну, у нас проходить до цього відбір, або ти маєш бути високо в всесвітньому рейтингу, щоб автоматично їхати туди. Я, коли мені виповнилось вісімнадцять, одразу зайшла високо в рейтинг і всіх дівчат з України обігнала по рейтингу, цим самим відібралась до збірної.
Зовсім трохи для фінального поєдинку не вистачило ще одній каратистці з Буковини.
Ні, є прем'єр-ліга, куб, етап Кубку світу, це рейтингові турніри, і на кожен ми їздимо і намагаємося.
Еліна Сіліменєва розповіла про свої результати на поєдинках.
В минулому році я здобула третє місце, в цьому році також здобула бронзу. Трішки не хватило дійти до фіналу, бо в другому поєдинку билася з іспанкою. Перший раз її виграла, а потім іспанська сторона подала протест, і вийшло так, що вона пройшла далі.
За словами тренера Олександра Пікуліна, на шістдесятому чемпіонаті Європи українські каратисти показали чудові результати. Проте важливу роль відіграла політична ситуація. Якби не цей чинник і не проросійські вболівальники в Єревані, то українські спортсмени, зважаючи на свою підготовку, здобули б ще більше найвищих нагород. Юлія Слободян, Юлія Яськова, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, чотирнадцяте травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Дякую, що були з нами. Бажаю вам затишного вечора і теплих моментів з тими, кого любите. До зустрічі на ТВА.